Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація і надалі застосовує тактику терору. Минулої доби противник завдав дев'ятнадцять ракетних ударів. Нашими захисниками успішно знищено п'ятнадцять ворожих крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Завдав сімнадцять авіаційних ударів, здійснив двадцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені з числа мирного населення. Серед них є діти. Зруйновано та пошкоджено житлові багатоповерхівки, приватні житлові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Відбито сорок одну атаку противника. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом доби ворог обстріляв населені пункти Уди, Гоптівка, Стрілеча і Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області.